Не було сили, будемо так казати, терпіти оце таке состояння, будемо так.
Сергію сорок, він не хоче показувати своє обличчя, аби не засмучувати свою дружину, проте згодився розказати, чому вирішив звернутися за допомогою до лікарів. Цього дня він приїхав самостійно до закладу на лікування. Чоловік пов'язує свій стан з війною, яку розпочала Росія.
Постійні головні болі, ці все, ну, кошмари ночні. Було таке, що дружина боялась, я, верніше, боявся лягати, щоб ну, не, не вдарити вночі, бо кошмари дуже погані сняться. До війни я був ну, спокійний, так, будемо так казати, такого, щоб кошмари такі снилися, не було такого.
Тепер сон Сергія триває не більше трьох годин. Медична директорка психоневрологічної лікарні Світлана Олександрова каже, це типові симптоми для людей, які мають посттравматичний стресовий розлад.
Кількість пацієнтів стала значно більша, як за амбулаторною допомогою, так і стаціонарною психіатричною допомогою. Маємо завантажений заклад, навіть дещо перевищуємо кількість пацієнтів тих наявних ліжкомісць. Проблема в тому, що ми маємо колективну психотравму.
З її слів, травма виникла не тільки через бойові дії, учасниками і свідками яких стали люди, ще й через напружене інформаційне поле, в якому вже рік живуть українці. Психотравма розвиватиметься після закінчення війни ще тридцять років, повідомляє лікарка, спираючись на дослідження ізраїльських колег.
Це межова група пацієнтів, не тяжкі психічні розлади, але ж вони руйнують життя пацієнтів, мають великі соціальні наслідки для пацієнтів родини. Тобто людина не може в побуті адаптуватись зазвичай, вона виявляє непередбачувані реакції гніву або плачу, наприклад. Прості такі симптоми, на які ми не звертаємо речі.
Такі зміни у поведінці змушують людину шукати спосіб зняття стресу і найчастіше за все обирають найлегші – алкоголь або наркотики, розповідає лікарка. Від цього проблема лише посилюється. Щоб не потрапити у залежність, медикиня радить превентивні способи боротьби зі стресом і його наслідками.
Відволікатись на дрібні приємності якісь, не забувати про якісь прогулянки, які ми можемо собі дозволити зараз, якийсь перегляд заспокійливих телепрограм.
Якщо ж людина відчуває, що її психологічний стан погіршився, радить звернутися до сімейного лікаря за консультацією. Він має визначити схему подальших дій. Може бути медикаментозне лікування, робота з психологом або психіатром. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.